Я би десь пішла, звернулася, би знала, куди йти.
Традиційно у вівторок міський голова Івано-Франківська проїхався з інспекцією вулицями міста. Ми також побували у частині вулиць Хмельницького, Урожайна, Макогона та Промислова. Про які проблеми благоустрою розповідають тут місцеві жителі, дивіться далі.
Ой, на нашій вулиці це найкраще, це там смітники під час дощу. За будинком напроти зорепаду, тому що коли дощ зробили, ніби перенесли з двору смітники прекрасно. Коли дощ, там робиться море, до смітників підійти неможливо, бо все залито і дійсно по кісточки води. Косять, косять, ну прибирають, замітають, замітають, а так, щоб ну, підлатовують оці, бо воно все розсипається. Просто воно першочергово, видно, було зроблено. От сиплеться плитка, сходи розсипаються, у нас там сходи є між будинками такий цей, то вони як річковий камінчик там посипано, воно все. Хоча вже і ремонтувалося, але як воно зроблено неякісно було першочергово, там ремонт навряд чи поможе.
Сміття лежить, люди нечемні, не хочуть винести туди і кинути той бак, кидають тут, і воно потім, вибачте, неприємно пахне. А отут оці вибоїни, ями, а зараз, як піде дощик, ми мусимо йти, аж заходити коло магазину, навколо, туди, і з тої сторони зайти до смітників, щоб викинути сміття. Це тут я не знаю, що це за якась така, от, отут у нас море.
Небезпеку створює для руху громадян. Тут, якщо йде пішохід, одночасно їде машина, ну, водій може вильнути і може бути поганий випадок ДТП. Багато ямів по дворі. Ну, там от заїжджати машиною дуже незручно. Ну, там яма просто така чуть не по коліна. Прибирають, я бачу деколи, ну, типу, під'їзди миють раз в тиждень, ну, нормально, нема нарікань.
Бачите, або робить тротуар, а то нам там лишили, бачите, не зробили. То було вроді в четвер, як я його питала, а він йде. Я кажу, ну, приділіть мені, кажу, хвилинку уваги, відповісте, як то має бути, а чого не зроблено. Завтра вам зроблять. А я кажу, ну я буду чекати на завтра. І вже, певно, минуло 3 місяці або більше, або як зроблено. Ну ніхто ніяку відповідальність за то не несе, ви розумієте? Я би десь пішла, звернулася, би знала, куди йти, бо тепер, ви розумієте, не знаєш, куди звернутися. Тепер ми взагалі тепер старі стали немічні з тою війною, то, і ви знаєте, і ніхто не хоче нас вислухати, ніхто не хоче нам допомогти.
Звичайно, що варто. Ми тут їздимо кожен день і, в принципі, до пекарні переїхати, тут пекарня недалеко, то дуже проблематично, потрібно об'їжджати півміста.
На Жахлива дорога, проїхати неможливо. Таксі навіть замовлення не хочуть брати, от заасфальтували. Не знаю, було тут, не був злив, там, де та яма стоїть, як тільки маленький дощ, у нас тут ціле озеро, таке, що його неможливо пройти. Ну це вже роблять, не знаю, місяців 3-4, отак. Трошки пороблять, залишать, трошки пороблять, залишать.
Місцеві жителі називають проблеми здебільшого пов'язані з ремонтом дороги, а благоустрій у цілому, кажуть, добрий. Додамо, що цього тижня мер міста Руслан Марцінків разом з комунальниками проїхалися вулицями Деповська, Коломийська, Маланюка, Промислова, Макогона та Хмельницького. Акцент під час інспекції, каже, робили на укриттях в навчальних закладах.
Дуже важливо було перевірити укриття саме в 16-й школі і в нашій 8-й школі. Тому ми подивилися, певні роботи ще треба доробити. Освітні заклади готуються до відкриття 1 вересня, тому акцент на укриттях. Ну і також на поточні ремонти. Ви бачили, там біля смітника потрібно кусок заасфальтувати.
Марцінків продовжує проводити інспекції містом і дає доручення щодо проблем благоустрою, які виникають, а комунальники їх намагаються поступово вирішити. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.